Берег Дніпра окупували багатії. Усім іншим відпочинок біля води недоступний. Із настанням теплої погоди городяни все більше прагнуть прогулянок на свіжому повітрі. Мами з дітьми, літні люди та прихильники здорового способу життя із задоволенням відпочивали в зеленій смузі вздовж Дніпра. Але вона майже повністю перегороджена парканами. Знайти вільний вихід до річки спробувала наша знімальна група разом із мешканцями житлового масиву «Перемога-два».
Лідія Полешко мешкає на житловому масиві «Перемога» давно й добре пам'ятає, що було на берегах Дніпра до забудови яхт-клубами та ресторанами. Жінка вважає, кожен мешканець Дніпропетровська має право на вільний доступ до річки.
Замок. Замок, ничего не написано. Вот она река, вожделенная река. Вот хочется вот туда выйти, на тот берег.
Ще одні ворота за сотню метрів. Насмішкою над людьми на паркані оце повідомлення. Тут написано, що в прибережній смузі заборонено будь-яке будівництво.
Ни табличек. И потом, если человек говорит, он уже видел с той стороны, что там где-то вертолетная площадка.
А от вона, вон бетон, бачите? Я вас зараз підведу туди. Вон бетон, бачите? Оце і вертольотна площадка.
Трохи далі зелену смугу перетворили на паркування. Це рекреаційний центр. Його ворота гостинно відчинені. Нашу групу навіть не затримують, але зрозуміло, що елітне оздоровлення коштує великих грошей. Та й не такого відпочинку шукає більшість мешканців Перемоги.
Я хочу выйти на чистый берег, просто подышать воздухом. У меня нету денег на бассейн, на, на корт, на сауну, на бильярдный клуб и все. Они же начали строить маленькое, а потом осмелели и поняли, что никаких препятствий нету. И будем и дальше развивать свой бизнес.
Лідія Полешко має рацію, то великий бізнес. І він побудований на цілковитій законодавчій плутанині. У місті навіть немає офіційно визначених прибережних зон. Незрозуміло, як ділянки біля Дніпра надавали в оренду. Адже в архітектурному управлінні кажуть, що зелені смуги вздовж річки навіть не є комунальною власністю. Вони належать до Водного фонду України.
Станом на сьогодні у нас і є генплан, але ситуація така, вона е, розгойдана і ніякого такого загального ладу не, не наведено. Є запит, є механізм. Механізмом являються і закони України, і генплан України, який прийнятий. Немає тільки зацікавленості в тому, щоб навести лад.
Зараз в Дніпропетровську в черговий раз зібралися погодити єдині правила гри. Тим більше, що Верховна Рада в першому читанні прийняла закон про усунення перешкод вільному доступу до річок і демонтаж об'єктів за рахунок власника. Щоправда, члени ще навіть не створеної депутатської комісії сповнені скептицизму щодо таких планів.
У нас, вы видите, территория, то есть Бартоломео, Камелот, Хутор. И, то есть традиция есть. Почему-то, ну, люди все-таки у нас стараются отдыхать даже с увеселительными, с горячительными напитками все-таки куда-то поближе к воде.
Тим, хто розуміє відпочинок не так, як пан депутат, залишаються лише малі клаптики незайнятого берега. Тут сміття, повалені дерева і купи використаного піску з кортів. Рекреаційні центри не тільки не підтримують порядок на прилеглих територіях, а ще й добавляють відходів своєї життєдіяльності. А ось, зрештою, й річка. Ось і увесь доступний берег для мешканців другої перемоги. З обох боків очерета, ось там за парканом, колишній пляж, який також занедбаний. Марина Дудник, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.